Друзі, всім привіт! Знаєте, що ми сьогодні будемо робити? Я, дивіться, що купила. Гарбуз. тридцять гривень кілограм. Оцей шматочок у мене на шістнадцять гривень. Знаєте, що я хочу з нього? <clears throat> Я хочу спробувати галету. А, я раніше вже багато разів робила цю галету, мені рецепт дала моя невістка. І рецепт цієї галети в мене є на каналі. Я залишу посилання під відео на цей рецепт. Я її вже робила з чим хочу. І з яблуками, з корицею, і з всякими разними сумішами, там яблука з порічкою, яблука з бананом і з ожиномалиною, е, і з вишнями. Ну, коротше, з чим хочеш. А от із гарбузом ще не пробувала. Ну, я не з одним гарбузом хочу, а е, наполовину з яблучками. Пам'ятаєте, що в мене багато падалішніх яблук і треба їх переробляти. Е, що я хочу сказати за цю галету? Там в тісто йде одна столова ложка. Ні, не одна столова ложка. Ну, коротше, подивитись там скількись меду. Його можна замінити на цукор, але не рекомендую. От я пробувала, колись не було в мене меду, і я е, пробувала тісто з цукром робити, не сподобалось воно. І воно якесь таке зашкорубле, таке якесь дубове получилося. Ну, з медом мені більше подобається. Так, це я вам потім поверну камеру. Хоча я не знаю, я вже показувала, як робити цю галету. Ну, там, може, якісь е, нюанси покажу. От. Но мені спочатку треба поїсти, бо в мене культ їжі. Що я буду їсти? Дивіться, в мене залишки із вечері. Це залишки розсольничка. Я його буду їсти без хліба. Чого? Тому що в мене ще є отакі засмажені варенички. Оце Вітя, до речі, взяв на роботу. Варенички із картоплею. І знайшла я в морозилці е, три курячих печіночки. Я їх відварила і З картоплею перемішала і туди цибульки смаженої. А, і в мене ще ж там, ви хоч замітили, що в мене тут шкварочки. Дивіться, з шкварочками. М-м-м. Того я буду суп їсти без хліба, щоб мені варенички влізли. Так. Ой, в мене така оце проблема. Я не знаю, як ви, а я е, кожен ранок я просинаюсь, і в мене перша думка в голові, що варить їсти. Прям якась катастрофа. Що ви варите їсти? Таке із е, простих продуктів. А, так, ну все, я буду ї- їстоньки. І будемо з вами е, робити галету, пекти. І там ще я знімала щось про котиків, я знімала, здається. Та й буде таке відео. Все. Що я хотіла сказати, що е, слава Богу, я поміняла назву канала, уже чого я раніше не додумалася, е, що я не блогер. Щоб я оце в кожному відео не повторювала, що я не блогер. Бо мені раніше писали там всякі різні: ой, е, ви не так розмовляєте, та ви з такими відео свій канал не просунете, та-та, тра-та-та. Ну, коротше, ці всякі дурочки писали мені. Е, то все, я не блогер. З цим все сказано. Я свій канал нікуди не просуваю. Я ось зараз, наприклад, ви замітили, а, от зараз в мене період, хочеться знімати відео. Все, я щас знімаю, знімаю, а потім в мене може бути перерва там два тижні, коли мені не хочеться нічого знімати. Все, я себе е, ну, якось не на, як сказати, не нагружаю ніякими обов'язками там по веденню каналу. Хочу знімаю, хочу ні. А ви так само, хочете підписуєтесь, хочете ні, хочете пишете коментарі, хочете ні, лайки, оце все, ну, за бажанням. Я знаю, що багато дівчат дивляться мене просто як серіал. Подивилися е, відео і чекають наступного. От і все. Все. Далі буде. Дивіться, нарізала, ну, десь тут приблизно наполовину яблучка і гарбузик. Яка красота. Тістечко он готове, воно е, холоне, воно гаряче. І знаєте що, от сюди по рецепту треба е, додавати крохмаль. А я, знаєте, що приловчилась, я згадала останні рази, дивіться, в мене тут прям, прям німецька коробочка. Використовую цю і розпушувач.
Так, це ці пудінги, це ось тут, і ось ще в мене є розпушувач. І є ось тут це загущувач для сметани. Так от, я використовую замість крохмалю оцей пудінг. Дуже класно виходить. Ну, тут, тому що тут в складі в основному крохмаль. Ну і там ідуть якісь там, типа, яєчний жовток сухий, там ванілін, так що воно навіть краще. От що. Ми на рибалці. О, Вітя йде із Златкою. Я пішла ось нарвати терену, знайшла зарослі терену. Златка лишилась з дідусею, але бачу, що йдуть до мене. Не дадуть спокійно нарвати. Так, я хочу просто трошки нарвати, посушити, і взимку буде така е, додаток такий до, до чайчику. А!
Пока. Пока. Пока.
Все, дід їде рибку ловить. Да? Ура! Поїхали!
А може і не треба буде.
Боже, дівчульки, як я тільки що злякалась, щоб ви тільки знали. Фу, це капець. Іду. Це я тут в хоздворі. Іду я до собак забирати мисочки в них забрати, хотіла, щоб на, насипати їм кушать. Іду, дивлюся, ось тут на погрібі. Ось це погріб. Сидить, ну, вроді би, мені показалось, як наче мій Рудик. І дивлюсь, сидить Рудик з вибитим глазом з одним. Уявляєте? У мене, про... У мене такий якийсь ступор був. Я стою, дивлюсь, не можу зрозуміти. У мене в животі почало холонути, знаєте, то страх такий. Думаю, як? Я тільки що, ось хвилину тому бачила Рудика, він грався в дворі, стрибав, там він, пушиночка якась літала, він за нею ганявся.
Хвилину тому я його бачила живим, здоровим, а тут він з вибитим глазом. Я стою, кліпаю до нього, це ж, ну, хотіла його взяти, а він тікає, туди спустився на погріб. У мене тут немає як, ну, пройти до погріба, тут скрізь загороджено, бачите? Це мені треба обходити через двір. Я ж побігла через двір, тю, іду через двір, Рудик стрибає, все з ним добре, обидва глаза в нього є. Я все одно побігла сюди, обійшла, дивлюсь, сидить на погрібі той риженький котик без глазіка. І, ну, він, звісно, мене злякався, бо, ну, він чужий, це якийсь. Це, коротше, він побіг до сусідів. І, блін, і що, що там, я не знаю, це вже не перший кіт, який без глаза в сусідів. Не знаю, що там происходить. Ось дивіться, мисочка стоїть оце на погрібі. Для кого? Для сусідського кота, сіренького такого. Сіренький, він такий схожий на Тимофія. Ну, теж він дикий, він в руки не дається. І це я йому сюди насипаю кушать, бо він приходить сюди їсти. От. І він теж без глаза, без одного. Ну, що це таке? Фу, ну за Рудика я прям злякалася. Хто, хоча потім, потім я роздивилася, той кіт, ну, взагалі, ну, інша, як, тон, ри, рудий тон інший у нього. Рудик геть такий розовий, висвітлений, а той рудіший, такий яскравіший. Одні нерви з цими котами, я вам кажу. Так, все, йду далі. Прийшло наше ясне сонечко Тимофій. Що, Будаська? Ця теж вже ясне сонечко. Цілими днями її нема, цілими ночами. Оце прибіжить, поїсть і опять десь біжить.
Ровно в лінію вистроїлися і їдять. Тимофей усіх боїться. Він даже щас їсть і боїться Будаськи. Що вона його щас лапою пощочину дасть. Їжте, їжте. Ой, діти. О, о. Диви, лапа под... Ай, поднялась лапа. Їж, Тимофей, Будань. Що таке? Їж, Тимоха, їж. Їж, не, не оглядуйся. Аць. І що тобі там надо? Що надо там? Моя красунька. Ти моя красунь. Ох і противна. Недотрога. Ну чо ти така? Ой, яка граціозна. Пошла, пошла. Це не для слабонервних. А, нанюхала, тут стоїть малих корм. Молодець, доця. Тут стоїть корм малих ось. Вона його нанюхала. Вона не дурна. Да, доцечка? Ага, ага, ага. Молодець. То для діток. То для діток. Дивіться, яка красота. Все в соняхах. В цьому році е, на півдні України весь сільськогосподарський соняшник посох, згорів на сонці. А в мене отака краса. Ну, звісно, це декоративний. Тут були ще такі гарні. Вони вже відцвітають отак, отакою розцвіткою, дивіться. Вообще клас. Ті жовті теж гарні. Це... Ой, блін, чуть не впала. Це соняхи, це улюблені квіти моєї мами були. Дивіться, ось які. Красота яка, правда? Ці просто жовті. Вони ще й такі високі, я зараз переверну камеру, покажу. А дивіться, дівчулі, у мене зріст метр сімдесят шість. Ви бачите, який? Цей ось теж гарний такий.
Краса. Ті маленькі теж гарні. Оцей нижчий. Цей ось такий ось, бачите? Ой. Цей такий висотою.